Ситуації в нас із захворюваності, COVID. Області, сіті, не спри... не ситуація, захворюваності на ковід. В Черкаській області, і по всьому світі складається несприятлива епідемічна ситуація по захворювання на гострий коронавірусну інфекцію, завдяки вакцинації населенню та своєчасно введеним карантинним заходом, держава змогла запобігти досить серйозним напрямком від пандемії. Попри те, що через війну тема ковіду, скажімо так, відійшла в сторону, але це не знімає проблему і. На сьогодні спостерігається деякий ріст захворюваності. І якщо чисто статистично, то якщо в нас на піку захворюваності, е на стаціонарному лікуванні е перебувало десь 3000 осіб на добу, то на сьогоднішній день це 219 осіб. Проте це майже втричі більше а в порівнянні з початком е цього року. У нас було 89 осіб. Тому єдиним, скажімо так, заходом, щоб запобігти захворюваності, це є вакцинація. І хочу сказати, що ми всі з вами відповідальні за як власне життя, ми, як представники виконавчої влади, відповідальні і за здоров'я і життя мешканців нашої області. Я коротко все сказала, передаю слово Антоні Сергію. Добрий день. Я хочу повідомити і нагадати, що ковід 19 нікуди не з них. Люди Люди всі хворіють та помирають від цієї тяжкої і важкого перебігу цієї погоди. Станом на сьогодні в наших закладах області розгорнуто 2205 ліжок, з них 140 дитячих ліжок з киснем оснащення 2176. Це майже 98%. Всього по області на лікуванні перебуває 1069 осіб, амбулаторно 850 осіб лікується амбулаторно, стаціонарно 219, із них 20 дітей. Завантаженість ліжок по області зараз сягає 9%. Перебуває на кисні у нас 204 пацієнта. на штучній вентиляції легень один пацієнт. На сьогодні з добу померлих немає. Під початку вакцинальної кампанії в області проведено всього півтора мільйона щеплень. Отримали одну дозу 928 тисяч осіб, дві дози отримали 500 тисяч осіб, бустерну дозу 110 тисяч, отримали другу бустерну дозу 11 тисяч і додаткову дозу півтори. Це дійсно малі показники. В Черкаській області у нас працюють 88 пунктів щеплення та 14 центрів вакцинації. На сьогодні середня кількість щеплень на один пункт за тиждень становить 4 особи. Тому ми закликаємо всіх жителів області зробити щеплення. Вакцинація це є єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу та смерті від covid 19 Особливо важливо зробити щеплення людям, які мають хронічні захворювання та людям літнього віку. Записатися можна на щеплення від ковід через свого сімейного лікаря, можна зателефонувати в найближчу поліклініку, і також можна знайти адресу в інтернеті на сайті. Вакцинація працівників критичної інфраструктури. Ми зараз Міністерство охорони здоров'я взяло під контроль. Надіслано листа до представників критичної інфраструктури, аби закликати їх організувати це щеплення для своїх робітників. З нашого боку, ми готові до співпраці з регіональними представниками критичної інфраструктури для того, щоб організувати це, щоб було швидше і зручно і організувати компанія ці щеплення. Дякую. Якщо говорити нам папечку саме папером, і почекати. Я передусім хочу підкреслити, що, на жаль, останнім часом екологічна ситуація із захворюваності на COVID-19 в нашій області суттєво зароста. Починаючи з лютого місяця ми маємо щотижневе зростання. На, на 40-60%. За останній тиждень захворіло на COVID-19 в області 683 особи, що у 5 разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. Загалом вже було сьогодні озвучено, в області з початку року захворіло 2696 осіб, а з початку пандемії, нагадаю, з березня 2020 року. 198, більше 198 тисяч осіб. На превеликий жаль, ми щотижнево маємо порядка трьох 3-4 смертей. Загалом з початку року померли 31 особа. 65% це люди віком 70. Практично усі нащеплені. Вірусологічною лабораторією. Черкаського центру контролю профілактики хвороб. В <к radio> поточному році методом ПЛР проведено 8380 тестувань. На COVID-19 позитивні результати отримані у 15% випадків, що свідчить про те, що вірус від COVID-19 відкуде не дівся, він циркулює. Е... Референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України досліджує біологічні зразки. В тім числі і ті, які доставлялися від людей з Черкаської області, і було встановлено, що у нас в області циркулюють ряд генетичних ліній штабу Помікрон, в тім числі, вже добре нам відомий 1-5, так званий кракрук. Цей штам відзначається високою контагіозністю, але дещо легшим перебігом. І менше ускладнений від COVID-19. Я ще раз хочу нагадати, що виключно, виключно і єдиним дієвим методом профілактики і запобігання можливим негативним наслідкам від COVID-19 є вакцинація. На жаль, на жаль, динаміка щедрої від COVID-19 у нас в області, вона також є негативною. За, загалом за останні тиждень у нас щепилося 984 особи, 458 осіб, тоді коли за перший тиждень у нас цього року щепилося 984 особи. Тобто у нас майже вдвічі в порівнянні з початком року впала кількість людей, які приходять до пунктів вакцинації і отримують необхідні щеплення від 19 в середньому по Україні, до речі, щеплюється щотижнево трошки більше тисячі осіб. У нас в області, ну, на жаль, ця цифра майже вдвічі менша. Я хочу особливо підкреслити, що особливо важливо отримати щеплення саме людям віком 70, людям зустріти ризиків. І, на жаль, от ця тенденція характерна для всієї України. Питома вага щеплених осіб 70, вона складає від загальної кількості, складає лише 7%. Тоді, коли от люди віком від 20 до 39 років 35% 40 49 20%, 50-59 18%. Ну і я вже називав разом з тим, питома вага смертей, летальність. Найбільше саме цієї групи осіб, вікової 80, це ще раз говорить, що, і майже всі вони не щеплюють, ще раз говорить про те, що єдиним дієвим методом є вакцинація від ковід-19. Також особливо важливо вакцинувати і людей із хронічними захворюваннями, працівників критичної інфраструктури, про що вже сьогодні було сказано. І загалом у нас в області охоплені щеплення не менше 50% населення. Тоді як ключовим завданням вакцинальної кампанії від covid 19 є охоплення повним курсом щеплення 70% і більше. Особливо актуальна ця проблема і в сьогоднішніх умовах військового часу, тому що всі зрозуміли причини збільшується міграція населення. Разом з тим кратно зростають ризики, потенційні ризики можливого зараження людей від цієї інфекції. На сьогодні хочу підкреслити, що всі доступні в Україні вакцини для профілактики COVID-19 є безпечними, демонструють свою ефективність і вкотре звертаються до всіх жителів Черкащини вакцинуватись, таким чином зберегти своє здоров'я і життя. Добрий день. Я дуже вдячна, що мене запросили на цей брифінг, тому що те, що я буду озвучувати, це дуже-дуже актуально. По-перше, на сьогоднішній день в нашій області і в країні є в наявності три вакцини. Це Pfizer biontech це CoronaVac і це janssen Виробництво Чунгу. Ці три вакцини е, актуальні, вони застосовуються для щеплення, і в залежності від групи населення застосовується та чи інша вакцина. Е, всі особи старші 18 років повинні отримати два базових щеплення. В залежності від того, якою вакциною щепилася людина, це буде або двохдозна, Вакцинація або однодозна, дводозна вакцинація це вакцина Pfizer і вакцина CoronaVac. Вакциною janssen Johnson щеплення поводиться одною дозою. Інтервал між щепленнями складає також в залежності від того, якою щепилися вакциною. Pfizer 14-21-28 Pfizer днів, CoronaVac – 21 день, вибачте, Коронавах 14, 28. В залежності від стану пацієнта, також стосовуються додаткові щеплення, які оприділяються лікуючим лікарем. Це люди з хронічними захворюваннями, це люди, які мають вади імунітету. І люди, у яких є високі ризики, потрапити під кисень і з тяжким перебігом хвороби. Додаткові дози вводяться в залежності також від стану імунітету. Але ці питання треба вирішувати своїми сімейними лікарями і з лікарями, які керують даного пацієнта. Щодо дітей на початку пандемії щеплення дітей не передбачалося. На сьогодні вже ми маємо щеплення дітей віком від 5 до 11 років. що Щеплюється спеціальною педіатричну вакцину. Щеплення також двохдозне і щеплення проводиться вакциною Файзер педіатричною. І є щеплення для дітей. 12 плюс це передбачається вакциною Pfizer введення двох дозних. Про бустерні дози, враховуючи те, що наш імунітет недовговічний, не будемо так, так казати, що йде зміна вірусу, його мутація, і не завжди імунітет спрацьовує. І, як то кажуть науковці, вірус ускользає від нашого імунітету, тому передбачаються бустерні дози, перша до друга. Але також ці бустерні дози, а також терміни введення передбачаються з поради, будемо казати, лікаря. Ще хочу наголосити е, на тому, що е, в нас є в нашій області е, на сьогоднішній день е, є вакцини Коронавак, Pfizer, Янсен, вакцина педіатрична і вакцина дитяча. Е, всі ці вакцини поділені між закладами охорони здоров'я, які проводять вакцинацію. Порядок проведення залишається незмінним, це консультація лікаря, дозвіл на щеплення і спостереження після щеплення. Всі наші установи, які проводять щеплення, пройшли навчання по возивському курсу, тому всі спеціалісти підготовлені, мають сертифікати. По щепленню. І наостанок хочу сказати, що дуже часто нам закидають на те, що вакцина приходить, приходить і зберігається на таких умовах, як хотілося б. Це неправильно, тому що вакцина приходить відповідно інструкції по застосуванню при. Вона зберігається при відповідних температурах відповідно до інструкцій по застосуванню. Має контроль зі сторони фахівців комунального підприємства Фармація, це спеціалізований заклад, який розрахований на зберігання імунобіологічних препаратів. І е, жодного разу. Коли в нас були певні відключення електроенергії, на ОКП фармації відключень не було, тому що це критична інфраструктура. Тому е зберігання вакцин відповідає вимогам і є безпечним. По додатковим дозам ще хочу сказати, що е люди на сьогоднішній день. Повинні орієнтуватися на рекомендації свого сімейного лікаря. І два слова ще по комбінації вакцин. На початку пандемії у нас були певні, певні підходи, коли вважалося, що щеплення треба робити однім видом вакцини. Але на сьогоднішній день в нас є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, всесвітньої організації охорони здоров'я. Проти здоров'я є наукові дані, що всі вакцини, які завезені на територію України, можна комбінувати між собою. І відповідно, відповідно, до віку маю на увазі це 18 для дітей застосовується тільки вакцина Фазір або спеціальна, або підіатрична. Комбінувати вакцини. Можна таким чином, щоб витримувати певні інтервали між введеннями щеплення. Якщо щеплення було пропущено з якоїсь причини, людина під'їхала, людина на той час хворіла, Людмила, людина не зверталася, пацієнт не звертався з медичною допомогою, або якісь були інші. Підстави для цього не треба починати щеплення спочатку, хоча б не щеплення зроблено. Не треба розпочинати щеплення спочатку, треба надолужити пропущені щеплення, а потім використовувати схему, яку надасть лікар по проведенню вакцинації. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми знаходимося не в дуже доброму. Стані по відношенню до вакцинації. Чому? Тому що, враховуючи ті цифри, які були озвучені, нас охоплені щепленнями першою дозою це до нас низько, другою дозою ще нижче. Це говорить про те, що наше населення не готове боротися з коронавірусною інфекцією. Якщо ми охопимо. Щепленнями, хоча 80% нашого населення ми будемо вважати, що ми зможемо боротися з коронавірусною інфекцією. За даними науковців, коронавірусна інфекція вона дуже мінлива, вірус постійно мутує, він приносить нові клінічні прояви, і це велике навантаження на нашу систему охорони здоров'я. На нашу владу і на нашу державу, тому що е, вакцини всі е, на сьогоднішній день гуманітарні, тому що Україна знаходиться в стані війни, але з часом вакцини будуть закуплятися. Вакцини будуть закуплятися, вони закупляються за державні кошти, тому що вакцинація відповідно є безкоштовною, це платиться. Великі, велика ціна платиться золотом. Тому треба було подумати і про економічне обґрунтування вакцинації. Я вважаю, що вакцинація врятує світ, тому я всіх закликаю вакцинуватися. Дякую. Колеги, переходимо до запитань. Чи є додаткові питання до свідки? Якщо питань немає, дякуємо вам і вважаємо. Хорошого дня, до Дякую.